Шалом, це Славко. Нарешті ми змогли прив'язатися станом на вчора до позицій, до локації, до позицій російських, до наступу українських сил. Завдяки все-таки нашому брату Вокласену він багато чого зробив в цьому напрямку. От на нього наші японські брати посилаються. Зараз ми про це. В цілому ця карта відповідає ситуації, тому що посилається як на декілька випадків геолокації. Ось удари українських дронів по так званій східній висоті 166. Отут, от я їх ще перевірив, і самі японці це вказують, це у мене, значить, оце в японців. Ну, те саме, от, власне, сюди це Мокласен пов'язано, це 14-та бригада Нацгвардії атакувала. Отут, ви знаєте, був спалений мардер перед тим же 4-го, отут от обстрілюють закритих позицій вогнем навісним з БМД-4 просування українських сил, що цілком от відповідає, ось, власне, отут от їх обстрілювали, це нанесено на карту. Отут, ви бачите, оця східна 166, її обстрілюють, значить, просування може бути і більшим, тому що готуються до штурму. В принципі, я скажу, що оця от картинка відповідає ситуації. Ви знаєте, що проникли в Новопрокопівку, чи вдасться в центрі закріпитися. Так само бойові дії, ви бачите, за цей вузол траншей, хорошо, нам кажуть, що він переходить з рук в руки як переходний приз. Це просто було маркером зусиль. От бачите, черговий раз воно вказано в цього автора за Україною, цей ротний опорний пункт. Це можна подивитися, це та сама ситуація, що було. Треба, українці обстрілюють далі на схід. Треба сказати, що українці обстрілювали російські позиції далі на схід. В принципі, вогневий контроль України поширюється, поширюється контрбатарейна боротьба, але ви бачите, що в основному ці от вузли оборони лишаються вперто, жорстку оборону проводить противник. Ми ще раз поговоримо за ці обставини, за цю оборонну тактику, тому що ви бачите, що коли просувається група 11 з 11 військовослужбовців противника, її атакують, що дуже розріджене поле бою, це от дуже розріджене поле бою, нема концентрації сил, тому що всі змушені діяти малими групами, а при діях малими групами, ну яка ж зрештою ударна міць, це я не критикую, це я просто пояснюю ситуацію, тому що відповіддю на огневое превосходство обидвох сторін стало розсередження живої сили, і ми маємо зрозуміти, що так і ведуться бої штурмовими групами. Інша справа, що вогонь артилерії не дозволяє закріпитися часто там, де вибили противника. Отака от картина передової полоси. Всім я раджу наших японських братів, нашого Мокласена. Я дякую їм за успіхи. От, власне, ще раз оце от просування українців, бачите, теж посадку, теж невеликої групи. Ось, власне, отак от По фотографіях вівся вогонь. От, власне, з усього цього ми нарешті змогли встановити ситуацію. Як так казав Мітка, не спіши, в Болгарії все ще турки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ввечері, може, буде щось більш абстрактне або розумне.